Раньше я не интересовался политикой. Жил себе спокойно. Но после начала этого вашего СВО, после того, как в мой дом под Киевом пришел немножко выпивший бурят, сказал, что он освободитель, и, роясь в моих шухлядах, говорит: «А теперь идите в погреб и сидите там тихо». Понимаете, мне, бывшему советскому офицеру, стало как-то не по себе. Пришлось принимать решение. Какое? Либо становиться бандеровцем, либо идти в рабство к этому буряту. Получается, что бандеровцем меня сделал Путин в лице этого бурята.
Моя страна большая, моя страна великая. Я русский. Я потомок Чингисхан, великий мудрый хан был. А хан Путин сказал, что меня теперь каждая бояться должен. Ведь мне нечего терять. Он прав. У меня практически ничего нет. Но он сделал одна маленькая ошибка. Он объявил война всему миру. А ведь объять необъятное нельзя.
Весь білий світ об'єднався. А народ Росії до цього часу вірить у те, що Росія зможе перемогти весь білий світ.
І вони знову будуть отримувати якісь, буде їм покращення. Але ж, виходячи із законів логіки, дивіться тепер, шановні росіяни, на те, що покращення у вас чим далі, тим менше, менше, менше і немає. А зараз іде тільки погіршення, погіршення і погіршення. А ви все рівно ще продовжуєте підтримувати оте саме СВО, не дивлячись на всі закони логіки. Ну, якщо дійсно ви ще вірите в те, що можна вам, Росії, перемогти весь світ. Ви в це вірите? Якщо вірите, то, будь ласка, падайте у прірву. А якщо вже ви починаєте переставати вірити, ви вже бачите оте погіршення, то треба ж щось робити. Гірко. Але тут по законам неможливо вийти із цієї ситуації ніяким чином, крім як комусь стати переможцем, а іншому капітулювати. І от отут постає вибір. Чи вірите ви в те, що зможете весь світ перемогти, чи ні? Це була нарізка моїх відео, які були опубліковані за останні 2 роки, коли йде оце СВО. Навіщо це я все показував? Щоб показати, який вплив оці події на мене, як вони впливали, на мій психологічний там та й емоційний стан. І по тенденції, як оці відео змінювалися, видно, що вплив і Росії, їхньої пропаганди, там медіа на мене і на, мабуть, на все суспільство в нашій країні постійно зменшувався, зменшувався, і видно, в яку сторону йде оця їхня СВО, що вони проводили проти нас. Ми бачимо свою перемогу у цьому.
І зараз уже мене більше починає турбувати друге. От єдине, який вплив Росія на мене щас як впливає, це те, що я почав радіти отим аваріям, катастрофам, там лісові пожежі, наприклад, там затоплення, прориви дамб, всякі аварії, там поїзд йшов з рейс, аварія на атомній електростанції. Вони впливають на мене і роблять з мене, то бандерівці робили, а тепер роблять з мене ніби маньяка, що я радію отим аваріям та катастрофам на території країни-агресора. Я думаю, що як для людини, ну, це не зовсім правильно. Людина не повинна радіти аваріям та катастрофам. Але і мене більше починає турбувати те, стан справ у моїй державі. Як моя влада веде, мені в майбутньому потрібно відбудовувати цю країну, робити щось із нею. Як проблем є і на своїй території у нас, а вплив подій від оцієї СВО на мене в емоційному та психологічному стані зменшився, навіть дуже зменшився. Як я бачу подальшу долю? От, наприклад, по новині тій, що в Росії хочуть там закривати YouTube, це значить, що вони хочуть залізну завісу. Це, як для мене, що це означає? Закриваються вони в таку жестяну коробочку, зачиняються і десь там от, окремо від мене. Нікого я не буду бачити, ніяких новин відтіля знати не буду. Вони зачиняються, але це для мене з одної сторони і добре, а з іншої і погано. Ну чому? Тому що хто його зна, що вони там роблять за зачиненими дверима, там десь у погребі, можливо, колись буде вибух там, вилізуть знову і знову буде якась катастрофа або ще щось, щось створять таке, чого не потрібно, щоб воно було. Але все рівно отакий вплив і вже пропаганда на мене. Я думаю, на багатьох, на 90% нашої країни суспільства, їхня російська пропаганда ніяк не діє вже, і їхні ідеологія і інші не впливають на нас, на українців. А ми вже починаємо з позиції сили їх додавлювати, що вони ховаються за залізною завісою. На цьому все. Отакий психологічний вплив оцих подій, що були за ці 2 чи 3 роки повноцінної війни. Закінчую на цьому. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, хто не згоден, ставте лайки, підписуйтесь, звичайно, і бувайте здорові!